Ну, от в цьому ж інтерв'ю, яке от я зараз цитувала Романа Світана, він так само говорить про те, що е, після звільнення Крим має стати Кримською областю. Не буде жодної автономної республіки, варто населити ті території учасниками бойових дій, і таким чином ми можемо унеможливити сценарій втілення сепаратистських ідей, ну і позбавити, от вбити цю е, російську мрію щодо Криму. Зараз насправді важко дивитися аж настільки далеко наперед, але е, чи міг би такий вектор в теорії, далі на практиці, убезпечити загалом півострів від подальших посягань Росії, претензій на е, цю територію?
Претензії Росії на цю територію як були, є, вони так і будуть.
Мгм.
Це нічого не змінить в їх відношенні до, взагалі до України. Тому що Росія – це завжди реваншистська недоімперія, яка намагається розширюватись. Хоча розширюючись, вона не створює щось нове, вона це знищує, як вірус. Російська Федерація – це фактично вірус. І ось її політика, вона не зміниться в майбутньому ніколи.
Мгм.
Тому щодо тимчасово окупованого півострова Крим, який ми звільнимо та повернемо в склад України, ми повинні також розуміти, що на нього буде завжди зазихати ось ця недоімперія. Як, що робити в Криму, як діяти після його звільнення? А це складне питання, тому що ну, ми повинні в першу чергу враховувати думку Кремля, корінного населення півострову Крим. Як вони бачать майбутнє Криму, в якому форматі, в складі України, так?
Мгм.
В якому юридичному статусі, або автономна республіка, або область, ну, тобто це також треба приймати рішення ось на такому рівні. А, окрім цього, так, дійсно, якщо будуть знаходитись в Криму наші підрозділи, наші представники наших силових структур, які пройшли війну, вони не будуть робити якісь, ну, не будуть робити якісь виключення для представників колаборантів, сепаратистів і, та, і взагалі фанатів руського міру.
Мгм.
Я вважаю, що цього не треба робити, їх треба жорстко а, саме переслідувати за ці свої вподобання, назвемо це так. А, але на постійне, на постійне проживання там я не думаю, що слід відправляти людей.
Мгм.
Це повинно бути в ротаційному форматі. А свого часу о, наша була помилка, досить серйозна помилка, коли в Криму розміщувались наші В М С У фактично на постійному, на постійній основі, без ротацій. Саме через це до дві тисячі чотирнадцятого року, року вони е, мали друзів серед росіян, серед російських е, родин, серед офіцерів. Е, Усі друг друга дуже добре е, знали. І це все ж таки повпливало на те, що деякі з них стали зрадниками, тому що симпатії до Росії вони поглибшувались.
Мгм.
А, окрім цього, вони безпосередньо не були готові чинити опір е, російським загарбникам. Отже, деяка частина, двадцять-тридцять відсотків, це була аморфна пасивна маса серед тих, хто повинен був захищати у чотирнадцятому році саме е, нашу незалежність на тимчасово окупованому півострові Крим. Але пішла ось така хвиля м, сумнівів або відвертої зради. І, на жаль, але це правда.
Мгм.
Це той самий відсоток, який не е, взяв, е, е, скажімо так, не взяв активну участь у захищ, захисті е, Криму.
Мгм.
І тому потрібна ротація, завжди потрібна ротація, тому що люди, вони е, втягуються, в них може змінюватися також сприйняття е, оточуючих, і ротація, вона необхідна для того, щоб і е, залишати цей зв'язок ще й з материковою частиною України, тих, хто буде повертатися.
Мгм.
Але я знаю тих, але я скажу так, ті кримчані, е, які тікали з Криму у чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, коли вони повернуться, їм не потрібна буде ніяка ротація. Буде достатньо саме їх, які будуть ну, фактично надійним, вони, так, вони будуть фактично надійним захистом Криму.
Мгм. Свідомими, притомними. Мгм.
І на них можемо повністю покластися.
Пане Олександре, в цьому контексті ще хотіла зачепити питання ядерної зброї. Ми з вами за минулу зустріч обговорювали те, що вся ця історія <clears throat> з розміщенням ядерної тактичної зброї в Білорусі є блефом Кремля, але от є інша думка про те, що замість Білорусі Путін може піти на такий крок по розміщенню ядерки саме на окупованому півострові. Наскільки загалом це можливо з точки зору комунікації, тобто чи є як транспортувати туди носії, установки, чи там вже є все необхідне? Ну, тобто, наскільки це можливо у втіленні і загалом, чи ми можемо програвати такий сценарій?
Я не бачу в цьому взагалі якогось сенсу. Хоча, ну, від Росії можна очікувати всього, що завгодно, нелогічно, <laughs> нераціонально.
Мгм.
По-перше, там повинна бути інфраструктура для розміщення цієї зброї. Це по-перше. Росіяни ще до двадцять другого року намагалися в Криму відновити ту інфраструктуру, яка там була, для того, щоб розміщувати ядерну зброю. Велися роботи, але це не так швидко відбувається. Це відповідні процеси, які треба не, які, які потребують великі е, витрати не тільки фінансові, але ще й технічні та технологічні, яких нема у Росії.
Мгм.
Росія не може так швидко щось а, будувати та відновлювати, що стосується ядерної зброї. Ну, найкращий приклад – це Калінінградська область, де вони сховище для ядерної зброї сім років будують, ще не здобудували до кінця. Отже, сім років тільки те, що вони будують. А коли ти відновлюєш, наприклад, то це навіть важче, ніж е, збудувати, тому що це старе, що треба ремонтувати, відновлювати і ще, знову ж таки, перероблювати.
Мгм.
Е, Тому е, вони можуть імітувати, я, я, я і казав, вони можуть імітувати присутність ядерної зброї на тому чи іншому об'єкті, але не мав в них на сьогодні можливості її там залишити, е, обслуговувати, щоб воно знаходилось на збереженні або на якомусь бойовому чергуванні. Хоча ядерна зброя на бойовому чергуванні, ну то такий нонсенс е, зараз, е, якщо розглядати цей варіант, що, на мій погляд, е, ні, це дуже мінімальна вирогідність того, що вони на це можуть піти.